Слава Україні! Так, сьогодні хотів трошки розказати про МТЗ. Значить, пройшло ось ТО 500 годин. Зробив тут, що поміняли масла. Вірніш, масло в двигуні, фільтра паливний, масляний. Так, ну тут ще хотілося розказати один моментик. Значить, кнопка, я казав, не працює, оця світло. Тобто вмикаєш світло, зникає підсвітка цього ж панелі. В чому там причина була? Тут кнопочки. Оце ось працює, це ж нажимаєш, розібрав я, в общем, зняв кнопку, розібрав. Там дві такі пластиночки, які нажимаєш, ось габарити ставиш. Нажимається там одна точка контакту, нажимаєш світло підсвітка. Там дві точки, получається, входять, ну, контактними стають. Тобто, щоб горіла і ця ж, як воно називається, і підсвітка з габаритами, і ближній світлофор. Значить, що там було? Ці пластиночки були трошки перегнуті. Я не знаю, чи воно в процесі експлуатації, того що, ну, тільки ж купила, все світилося, вони такі слабі, і їх зігнуло дужче. І, відповідно, почав контакт пропадати. Або ж саме воно такі кнопки ці зроблені. Не знаю. В общем, підігнув їх назад, поставив, все працює, все нормально. Знімав цю ж кришку бокову. Тут ось бачимо, що тут твориться ось в панелі. Так, ну це не саме цікаве. Саме цікаве, мене викликав ось інтерес цей болт, який прикручує ось тут ось цю бокову ж панель. Значить, викручую його, почав викручуватися легенько, все нормально. До кінця доходжу, щось туго і все. Таке аж думав, що зараз перерву болта там чи ще щось. Коротше, що виявилося? Он точечка ось де, ось де. Той болт. Просто тупо був такий по довжині, що білоруси його втулили в цю ж, у бачок гідравлічний. І край різьби я вже обрізав, ось закручу та і все. Там пів сантиметра, тупо різьби не було. Його просто знесли і все. Я його ледве викрутив так. Ну, в принципі, <laughs> викрутив, обрізав. Блін, ну роблять через жопу, от, чесне слово. Потім, це так, відступ. В общем, кнопку зробив, в принципі, все нормально. І ще мені за ремінь цього ж, за тахометр. Значить, що було? Дійсно виявилися праві підписники. Ремінь був уже не послаблений, а потрісканий. І, відповідно ж, він трошки послабився, і оберти не працювали так, як слід. Ну, цього на тахометрі не відображалося. Оце була в цьому причина. Так, значить, що тут ще? Поставив пластикову крильчатку, того що так, ну не знаю. В принципі, вона наче трошки краще охолоджує двигун.
І, в принципі, все. Значить, що по цьому? З останнього відео про порівняння тут більш нічого так, наче не тривожу. Ага. На 500 мотогодинах зараз пройду, розкажу, що зробив. Почистили фільтр. Значить, що тут у нас було? Це трошки виступили, може трошки перелили масло. Значить, було тут сантиметрів уже 2 грязі. Ми його це все діло вичистили, залив. Книжка пише заливати моторне масло ось по цю кромочку. Тобто ми, в принципі, так і зробили. Він тут, ну, масло там ще зверху було. Рекомендовано його чистити кожні 500 мотогодин, якщо не загорівся там датчик, що показує, що там зменшення нагнітання повітря. Ну, в общем, якщо його забиває, то там датчик спрацьовує, що пора чистити фільтр. Так, перевірили масла по всіх бортових, по цих ось. По бортових, у цьому поросяті, роздатка, чи як воно там. Потім в коробці, в мосту, все перевірили, в общем, все нормально. Потім, що я ще зробив? Перекинув, отут було два гідровиходи. Тут болт, кріплення були, вони тут стирчали, ну, знають всі. Ось його зняли. Купив дві шланги 1,50 м, трошки довгі. В принципі, можна було б 1,30 м, 1,40 м. І ось таким чином викинули назад. Сюди поставив і, в принципі, ну, кріплення, ну, тримається нормально, все працює, все добре. Зробив як і з того боку. Переніс, ну, маркера ось, щоб працювало все так, як слід. Посіяли вже кукурудзу, в принципі, там ще залишились дві грядки, трошки сируваті, ну, то таке. Так, перевірили масла, порегулювали клапана. Клапана регулював, як пише книжка. Тобто, тут у нас 4 циліндри є. Зняли клапанну кришку, прокрутили колінвал. Ця ж клапанна кришка знімається, як регулюється. Прокручується колінвал. Зараз. Так, значить, по регулюванню клапанів, на чому я зупинився, там трошки деренчали болгаркою. Так, значить, що ми зняли? Прокрутили колінвал, щоб, здається, впускний починав відкриватися, а випускний закриватися. Ну, там, кому більш цікаво, там в книжці все написано. Значить, таким чином, у першому циліндрі це робимо. Ось, відлік від вентилятора починається. <clears throat> Регулюються зазори у клапанах 4, 6, 7, 8. У впускних клапанах, значить, зазор 0,25, випускних 0,45. Ну, щуп 0,2, 0,3, відповідно 0,4, 0,5. То я робив, щоб 0,2 влазив так, ну, відносно не важко, щоб ходив, а 0,3, щоб тоді вже і 0,5, відповідно, не проходив. Впускні клапана знаходяться ось біля цього ж воздухана.
По краям два штуки. І, відповідно, тут так само. Далі проводимо один оберт колінчатого вала, щоб, відповідно, клапани <clears throat> працювали на четвертому циліндрі. Тобто впускний почав відкриватися, а випускний закриватися. І так само проводиться регулювання першого, другого, третього і п'ятого циліндрів, відповідно. Зробили ці моменти і все. <clears throat> Потім, що ще тут по ТО? Ну, ще що пише книжка. Треба провести чистку цього фільтра. Я, в принципі, компресором практично не користувався, то поки що сюди не лазив. Злить відстій з фільтра грубої чистки ще потрібно було. То, в принципі, наче і все. А це не пам'ятаю, гідравліка, пише книжка, що перші дві заміни фільтра гідравліки треба зробити після 500 мотогодин. Здається, ми міняли при 250 годинах, ТО було, заміна була проведена. Це таке. Так що там десь 750, відповідно, тоді на слідуючому ТО треба буде це зробити. Так, в принципі, поки що по трактору все працює. Розподільник, до речі, його ж мені замінили там восени ще по гарантії. Ну, по цьому ж, ну да, по гарантії. То тут держе, от, підняв і стоїть сівалка, там, ну, навісне взагалі не опускається. Працює все дуже добре. Так, значить, ще що згадав. Протяжка оцих болтів проводиться, перевіряється. Там зусилля теж в книжці написано, як скільки воно повинно бути, бо один болт був трошки відпущений, здається, з того боку. Так. Основні такі моменти розказав, що ми тут зробили йому. Поки що трактор працює, все наче нормально. Ага. Ще один нюансик. Та вже ж дорозказую. Оці тавотниці теж там мажуться раз у 250 чи 500, чи 250 мотогодин. Ну, я їх мажу частіше, в принципі. І книжка пише, 4-6 качків потрібно зробити. Сюди і сюди, і вони знизу. Тут зверху і знизу є. Що там, що там. І теж 250 чи 500. Ось оці дві масльоночки промазуються, щоб на циліндрові. Там теж невелика кількість качків, бо ми цей. Ще скажу два слова за сівалку. Значить, посіяли ж кукурудзу. Тут у нас хочу зараз приробити ось таким нехитрим чином. Цепки повісить. Повісить цепки, щоб трошки вони рівняли площу. Того, що коли, допустим, площа, коли зроблена ідеально, тобто 4-5 см глибина посіву, площа ззаді залишається, ну, більш-менш рівна, все нормально. Але були там ділянки, де косо, криво, пагорби, такі низки, ложбинки, то там перепади такі різкі, то це де перепад іде, воно риє тоді ямегу таку, що дуже високо. Сіяв по людях також, кого глибоко зроблено було, то взагалі там залишали такі сліди.
Великі. І щоб тоді потім уже під час збирання менше воно це все стрибало і цей, вирішив спробувати ципки. Ципки ось будуть такого плана. Дрібне звіно, товстенькі такі, важкенькі, вони повинні трошки тоді зарівнювати, розбивати грудочку. Я думаю, що все повинно б вийти. Так, оце такі моменти. Все, в общем, розказав, може, ще що забув, напишете в коментарях. Всім дякую за увагу.